I don't want a lot for Christmas. There is just one thing I need. Don't care about the presents underneath the Christmas tree. I don't need to hang my stocking there upon the fireplace. Santa Claus will make me happy with a toy on Christmas Day. I just want you for my own, more than you could ever know. Make my wish come true. All I want for Christmas is you. You, baby. Oh, I won't ask for much this Christmas. I won't even wish for snow. I'm just gonna keep on waiting underneath the mistletoe. I will make a list and send it to the North Pole for sending. I won't even stay awake to hear those magic reindeer click. 'Cause I just want you here tonight, holding on to me so tight. What more can I do? Oh, baby, all I want for Christmas is you. You, baby. Oh, all the lights are shining so brightly everywhere. And the sound of children's laughter fills the air. And everyone is singing. I hear those sleigh bells ring.
Всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо робити з отакого класного, м'якенького, гарненького, яскравого матеріалу повітряного пластиліну. Дуже класні зимові поробки, новорічні подарунки справжні. Мене звати Аліна, і робити ці поробки я буду не сама, а з вашими друзями Лисичкою і Пандою. Сьогодні ми будемо з пандою робити три де ялинку. Не просто на листочку, а щоб вона була така, як справжня. І для цього вам знадобиться той колір, який вам подобається. А краще їх змішати. Наприклад, можна змішати блакитний і біленький, можна змішати рожевий і біленький, ніби вона рожева і в сніжку. А можна змішати будь-які кольори, накатати маленькі кульки, і у вас буде різнокольорова, ніби вже прикрашена ялинка. А як її зробити в три де об'ємно, я зараз покажу.
Для того, щоб зробити нашу три де ялинку, нам треба е, змішати, перш за все, ті кольори, які нам подобаються. Панда, який тобі подобається більше колір, скажи мені. О, я ще й всі не встигла взяти. Рожевий. Давайте змішаємо з біленьким, нібито засніжена рожева ялиночка. Все дуже просто. Ми дістаємо увесь пластилін, він знадобиться нам увесь. Ось таким чином. Тепер, до речі, ось такий лайфхак. Якщо у вас прилипає пластилін до пакетику, просто зробіть ось таким чином, і весь пластилін почне чіплятися до великої кульки. І у вас на пакетику не залишиться оцих залишків. Ось такий невеликий лайфхак. Точно так і від рук можна зайвий пластилін зібрати, і буде вам весь матеріал у ручках. Тепер додаємо біленький колір, небагато, десь третину, третю частину пакетику. І зараз ті, хто знають, мабуть, всі знають, що таке слайм, як він класно розтягується. Ось таким чином змішуємо, бачите, ось таким чином. І як жуйку розтягаємо, для того, щоб на нашому пластиліні робились ось такі, як смужечки. На жуйку схоже, так? І тепер ми з пандою накатаємо багато-багато кульок. От бачите, дуже не змішую. Відірвали, накатали кулечку. І ось таких кульок треба, ну, штучок п'ятнадцять. Ось дивіться, скільки класних кульок, таких вони ніби у сніжку, так? Ми накатали разом з пандою. Я б сама не справилась, чесно. І тепер нам треба зібрати нашу ялинку. Для цього візьміть звичайний аркуш, на який ви будете просто їх розміщати. А потім, коли ялинка десь е, через деньочок вона висохне, ви зможете її підвісити е, на е, вірьовочку і прикрасити вашу ялинку або навіть рюкзачок. Тож, дивіться, ми просто будемо складати спочатку величенькі. І обов'язково дивіться, щоб пластилін він торкався добряче одне одного шматочки. Тоді цей пластилін, він таки щепиться і точно вже не розщепиться, і ваша ялиночка буде триматися дуже міцно. Ось таким, ніби як квіточкою. От вона взялася, так, все. І наступна наша, наступний ярус ми ось таким чином. Обов'язково, щоб кульки одне одну торкалися. Тоді не розклеїш цю ялинку. Це я вам стовідсоткову гарантію даю. Так, і третій ярус. Вона у нас така, як зефірка виходить.
Так. І дивіться, беремо останню кульку, ми чіпляємо сюди догори. І у нас залишається одна, ну то не страшно. А все-таки нашій ялинці от не вистачає якогось, якоїсь родзинки, так? Треба її якось прикрасити. А це взагалі дуже-дуже просто. Ми беремо будь-якого кольору пластилін і робимо маленькі-маленькі такі крихітки з пластиліну. І також в рандомному такому е, порядку будемо чіпляти ці маленькі-маленькі вогники. Маленькі-маленькі вогники будь-якого кольору. Тож приступаємо до роботи, мілкої-мілкої роботи. Ось ми вже накатали багато-багато таких ялинкових прикрас з пандою. І зараз разом будемо прикрашати нашу ялиночку. Пам'ятайте, щоб кулька добряче прилипла до вашої ялинки, щоб коли вона висохне, вона не розсипалась. І ці кулечки маленькі не повідпадали. Прикрашаємо ялиночку. Ось ми вже прикрасили нашу ялинку, але все ж не вистачає якоїсь, ну, напевно, гірлянди, так? Яку робити дуже-дуже просто. Ми візьмемо, ми ж знаємо, що якщо у нас є гірлянда, ми її так по колу, по колу намотуємо на нашу ялиночку. Таким самим чином беріть будь-якого кольору, ось таку робіть тоненьку-тоненьку ковбаску. От, і будемо нею потім обмотувати нашу ялиночку. Але робіть її дуже-дуже тонесенько-тонесенько, для того, щоб вона виглядала, ну, скажімо так, елегантно. Ось ми підготували одну тоненьку, довгеньку таку гірляндочку, так? Е, і я пропоную вам зробити ще одну таку тоненьку, довгеньку гірляндочку і перекрутити її одну з одною, нібито, знаєте, такий е, е, льодяник е, білого, знаєте, такого червоного кольору продається, так? Ось таким, таким чином по спіральки ми з'єднаємо наші дві гірляндочки і ними прикрасимо. І наша зефірна ялиночка стане ще гарнішою. І ось ми зробили вже дві гірляндочки, які будемо зараз дуже-дуже акуратно переплітати одна з однією. Так, все ми зробили, а тепер будемо прикрашати.
Ось така ялинка-цукерка у нас з вами вийшла. Ви можете її зробити іще більшою, яскравішою, будь-якого іншого кольору. А потім, коли вона висохне, ви зможете одягнути через ці маленькі щілиночки таку маленьку або стрічечку, або ниточку і підвісити таку кульку собі на ялиночку. Всього найкращого, робіть іграшки для вашої ялиночки з задоволенням і зі смаком. Діти, для того, щоб зробити усі сьогоднішні поробки, вам знадобиться всього лише один матеріал. І це повітряний пластилін. Ось такий. Дякую, друзі, що були разом з нами. І я сподіваюся, це ще наша не остання зустріч.